Подивившись на це рівняння, ми бачимо, що у нас є вираз ОТ і він же є в квадраті. Тому, напевне, ми а мінус 2х у квадраті плюс 6х можемо позначити через букву Т і потім попробувати дане рівняння розв'язати. Отже, t в квадраті мінус 4t плюс 4 мінус а в квадраті дорівнює 0. У нас стоїть умова, що наше рівняння повинно мати рівно два корені. Якщо проаналізувати це, ми можемо сказати наступне, що для того, щоб ось це рівняння нам дало рівно два корені, напевне, потрібен його дискримінант більший за 0. Ну і, звісно, це рівняння повинно бути квадратним, тобто а мінус 2 число не повинно дорівнювати 0. Отже, давайте все ж таки попробуємо розв'язати це рівняння. Його дискримінант 16 мінус 4 і на 4 мінус а в квадраті. Тобто 16 мінус 16 плюс 4а в квадраті, як ми бачимо, це 4а в квадраті. Дискримінант є таким, що можна знаходити легко корені t, тому що можна знайти корінь із дискримінанта. Отже, t буде дорівнювати мінус b, тобто 4 плюс мінус корінь із цього числа, а це 2а, і поділити на 2. T перше. Беремо зі знаком плюс, 4 плюс 2а, почленно ділимо на 2, будемо мати 2 плюс а. Т друге у нас, відповідно, 2 мінус а. Тому далі робимо в перше рівняння першу підстановку замість t і будемо мати рівняння а мінус 2х у квадраті плюс 6х. Я переношу мінус t, тобто пишу мінус і в дужках 2 плюс а дорівнює 0. Ось таке квадратне рівняння ми будемо мати. Давайте попробуємо його розв'язати. В даному випадку, якщо а дорівнює 2, то рівняння буде не квадратним. Тут буде 0, і ми будемо мати 6х, тут 2 плюс 2 – 4, мінус 4 дорівнює 0, х буде дорівнювати 4 шостих або 2 третіх. Тобто це рівняння дасть тільки один корінь. І далі Якщо ми розглянемо оце друге рівняння, запишемо, тобто а мінус 2х у квадраті плюс 6х мінус 2 мінус а дорівнює 0, то знову ж таки, якщо а дорівнює 2, наше рівняння буде мати вигляд 6х, а тут 2 відняти 2 – це 0, тобто мінус 0, і 6х дорівнює 0 фактично, х буде дорівнювати 0. Тобто, якщо а дорівнює 2, то, як ми бачимо, у нас дане рівняння має два корені, але йде мова про від'ємне значення параметра а, значить цей варіант відповіді нам не підходить. Тому продовжуємо далі і напишемо, що а не дорівнює 2. В першому випадку ми будемо шукати дискримінант, і це 36 мінус 4, що множиться на а мінус 2 і на мінус, тобто тут буде вже плюс 2 плюс а. Ось такий дискримінант. Далі продовжимо і запишемо, що це буде дорівнювати 36 плюс 4, що множиться, це формула а у квадраті мінус 4, отже, 36 плюс 4а у квадраті мінус 16. Таким чином, дискримінант буде дорівнювати 4а у квадраті і плюс 20. Як ми бачимо, в даному випадку дискримінант у нас завжди більше рівне нуля, а це буде означати, що наше рівняння буде мати завжди два корені. Завжди два корені. Якщо ж ми подивимося на оце рівняння, знайдемо його дискримінант, знову ж таки, це 36 мінус на мінус дасть плюс 4, і тут а мінус 2 ми множимо на 2 мінус а. Якщо ми поміняємо, наприклад, ось тут знак, то це буде а мінус 2, тоді прийдеться поміняти знак перед виразом і запишемо 36 мінус 4, і буде а мінус 2 до квадрату. Тому, якщо ми далі продовжимо, ми будемо мати, що можна розкривати дужки, а напевне, поки що я на цьому зупинюся. І проаналізуємо далі. Отже, як ми сказали, що коли а не дорівнює 2, отут дискримінант завжди додатній, тому наше рівняння має два корені, завжди два корені. Тому, напевне, для того, щоб рівняння мало два корені, взагалі, а воно складається з розв'язків цього і цього рівнянь, то нам потрібно, щоб це рівняння коренів не дало. А коренів дане рівняння не дасть, якщо в нього дискримінант буде від'ємним.
Отже, дискримінант від'ємний, ми подивимося, це буде тоді, коли 36 мінус 4, що множиться, ну тут можна, до речі, по-різному робити. От, наприклад, я запишу це так, має бути менше нуля. І дану нерівність можна робити, розкриваючи по формулі, і потім уже методом інтервалів, а можна зразу розписати ліву частину як різницю квадратів, тому що 36 – це 6 у квадраті, а тут ми можемо так записати 2 на а мінус 2 до квадрату. Тому, розписавши, ми будемо мати 6 мінус 2 на а мінус 2 в одних дужках і 6 плюс 2 на а мінус 2 в других дужках, і це менше нуля. Відповідно, ми розв'яжемо кожне розв'яжемо рівняння. Даний вираз буде дорівнювати нулю, коли або ця дужка 0, або ця 0. Тобто я запишу так, що 6 мінус 2 на а мінус 2 дорівнює 0, і 6 плюс або 2 на а мінус 2 дорівнює 0. Тобто 6 мінус 2а плюс 4 дорівнює 0, мінус 2а дорівнює, тут 10 переносимо мінус 10, і а буде дорівнювати 5. А тут 6 плюс 2а мінус 4 дорівнює 0, тобто 2а плюс 2 дорівнює 0, 2а дорівнює мінус 2 і а дорівнює мінус 1. Ми розв'язуємо нерівність, тому ці корені виставимо на числовій осі мінус 1 і 5, виколоті точки і визначимо знак справа. Ну, дивіться, коли ми, наприклад, спростили б вирази в дужках, то нерівність мала би такий вигляд. От в перших дужках от у нас ми розкривали 6 мінус 2 плюс 4, тобто було би 10 мінус 2а, а оця друга дужка це було би 2а плюс 2 менше нуля. Тобто знак справа буде мати мінус. Можна пересвідчити, взявши, наприклад, тут контрольне 10. Отже, мінус плюс мінус. І менше нуля, там, де стоїть знак мінус, от ми ставимо оці проміжки, є в даному випадку відповіддю на те, що наше рівняння буде мати два корені. Отже, наше рівняння буде мати два корені.
На проміжках від мінус нескінченності до мінус одиниці, а потім від 5 до плюс нескінченності. У відповідь ми повинні записати найбільше ціле від'ємне. Найбільше ціле від'ємне. От тут у нас тут від'ємні, а найбільше ціле от воно, і воно дорівнює мінус 2. От ми його і записуємо у відповідь. Мінус 2.